Улас Самчук. Рідна мова, рідна немова і заборонений овоч. Коли ми, тобто люди зі заходу України або тодішньої еміграції, продерлися через всі перешкоди до Києва під час його окупації німцями, нас вражало і досить немило, що на вулицях Києва, як-не-як столиці країни і ніби держави, ми майже не чули нашої рідної мови. По-українськи майже ніде не говорено, а коли ми були тими, що в трамваї чи десь інде виразно і голосно говорили по-українськи, на нас зверталися здивовані очі, ніби питаючи, що ми собі думаємо. З приводу цього відбувалося між нами немало дискусій, суперечок і розмов взагалі. Ми шукали причин такого стану речі і намагалися поважно та солідно витворити собі справжній погляд на подібний стан цієї справи. Ми там могли бачити українські вивіски, українські написи вулиць, українські бланкети і формуляри урядових паперів, навіть українські школи, газети і радіо. Але поза тим, скрізь і завжди, як у життю публічному, так і приватному, ми чули лише і лише мову російську. І нас це дивувало, і нас це навіть виводило з рівноваги. Навіть автор цих рядків, що намагався бути максимально зрозумілим, помістив у тодішній київській газеті «Українське слово» статтю «Нарід чи чернь», у якій хотів своїм землякам довести, що рідна мова – це ніякий забобон, а ознака чіткості, ясності і свідомості людської одиниці, що є приналежною до даної нації. Всі ж, що такого не розуміють, творять не народ, а чернь, якусь масу, щось невиразне, що позбавлене справжнього виразу свідомого і зрілого народу. За цю статтю, що звернула на себе велику увагу публіки, дісталося авторові досить як подяки, так і навпаки, погроз, лайок і ворожості. І то не лише від тих, яких ця справа могла дійсно так чи так немило заторкнути, але й від людей, що в засаді автора розуміли, що з ним погоджувались, але які вважали, що цю стару болючу справу рідної нашої мови не можна так рішати з нічев'я, з плеча, а треба до неї приглянутись, збагнути її, усвідомити. Я тоді довідався, що вживання рідної мови в прямому розумінні того слова в Україні було завжди, за винятком короткого часу так званої українізації, заборонено. Заборонено не декретами, не приказом, а заборонено по суті. Тобто, хто тією мовою користався, особливо дома, особливо в житті приватному, кожний такий рано чи пізніше був притягнений під рубрику так званого буржуазного українського націоналізму, і він скоріше чи пізніше був ліквідований. Офіційне вживання тієї мови значило лише маскування цих перфідних намірів.
І особливо це стосувалось до дітей, що говорили по-українськи, за що їх батьки стягали на себе обов'язкову кару пануючого режиму. Коли я одного відомого українського митця-маляра, що є безсумнівним патріотом, запитав, яким чином він зберігся і ні разу не був арештований, він мені сказав просто: ми з дружиною ніколи і ніде не говоримо по-українськи, а інших злочинів ніхто, навіть ен ка ве де, не могло за нами знайти. Коли я питав батьків, безсумнівних патріотів, чому їх діти не говорять по-українськи, вони мені так само відповідали: коли б наші діти говорили на вулиці по-українськи, нас би тут вже не було. Отже, всі там знали прекрасно, що в Україні існує рідна мова, але існує також і не мова. Тобто існує щось таке, що ніби є, і його нема. Щось, що дозволено, але одночасно під карою небуття заборонено. І всі це, повторюю, добре і без зайвих слів знали, і всі відповідно до того застосовувались. І коли прийшли німці, та коли наші люди ще не знали, який саме під тим оглядом курс вони візьмуть на Україні, Київ спонтанно заговорив по-українськи. Але як тільки за пару тижнів всі відчули, що і німцям більше імпонує рідна немова, Київ негайно змінив тон і заговорив на немові. І коли почало хилитись до упадку, коли всім стало відомо, що німцям кінець, а вернеться знов рідний Хрущов з рідними Коротченками, в оточенні Тичини, Бажанів, у Києві вже не знайшлося людини, від якої ви б почули українське слово. Навіть мій найближчий приятель, що говорив зо мною виключно по-українськи і був безсумнівним українським свідомим митцем, навіть він у моїй присутності заговорив по-руськи. А чому? Бо він рішив був залишитись там. І залишився. І його не стало. Можна собі уявити, що діялось з нашою мовою, як після німців прийшли назад всі ті рідні, всі ті українські уряди, українські академії наук і все ще з ними. Тоді ніде і ніхто, за винятком виразно офіційного та виразно дозволеного, не заговорив на рідній мові, а все то втекло в немову. І ми не раз чули в радіо, як то спікер говорить до мікрофону, як він інколи при певних нагодах звертається тут же як приватна особа. Там на мові, там на немові. Там він українець, тут він свій, тутешній, а в дійсності руський. Але чому все-таки Київ та й ціла вимучена, збатюжена Україна знає й шанує свою мову? Чому на тій мові досі щось пишуть? Чому вона все-таки жива? Чому її не цураються і не виженуть зі своєї душі? Відповідь на це трагічне питання ясна. Україна свою мову знає, любить, шанує і зберігає її як заборонену святиню, і тягнеться до неї як до забороненого овочу.
Кожний добре зна, навіть той, що вже тією мовою не говорить, що ця його святиня йому заборонена, що вона йому тим більше дорога, що він мусить її знати, носити потай у своїх святая святих, хоронити її і зберігати її для наступних поколінь. Тому саме у Києві ті люди, що їм це треба знати дуже добре, куди краще, ніж нам на Заході чи на еміграції, знали і знають вагу і ціну мови. Вони знають її досконало, вони бережуть її культуру і чистоту, вони борються за її право як тільки можуть, і тому там високо цінують, наприклад, рідну книжку. Там високо цінують тих, що ті речі творять, там нема отих, що не мають часу читати, бо вони дуже добре усвідомлюють, що рідна мова – це те перше і те останнє, що наш народ живий і свідомий мав і має. Не стане мови, не стане народу, не стане книги, не стане мови, не стане тих, що творять книгу, не стане книги. І тоді не поможе ні політика, ні економіка, ні військо, бо всього того не буде. І коли ви там, бувало, та й, мабуть, те саме й тепер почуєте «Е, що, мовляв, мова?», ви це почуєте від людини, що ту мову дуже добре знає, і що ту мову в собі страшенно плекає, навіть не українці, навіть росіяни, ті, що недавно не могли терпіти тієї собачої мови, сьогодні вони дуже часто тією мовою володіють. Я знав таких росіян і знав їх погляди на цю справу. І все то разом є силою нашого народу. І всього того не може викорінити ніяка ворожа сила, ніякими підступними хитрощами чи тілесними карами. І саме тому, саме що та справа заборонена, що є то овоч, якого вкусити можна лиш під страхом смерти, є то такий неписаний закон природи, який знає кожна людина на землі, тепер і во всі часи.